Проводимо одержання вуглекислого газу в апараті Кіпа, який використовують для одержання газів в лабораторних умовах. В середню частину апарату вже внесено твердий карбонат кальцію, мармур. Відкриваємо кран та вводимо хлоридну кислоту. Відбувається реакція. При контакті кислоти з мармуром спостерігаємо інтенсивне виділення вуглекислого газу. Пропускаємо одержаний вуглекислий газ через насичений розчин гідроксиду кальцію. Внаслідок реакції нейтралізації утворюється погано розчинна середня сіль – карбонат кальцію. Розчин мутніє. Продовжуємо пропускати вуглекислий газ. Помутніння зникає, розчин стає прозорим. Це вказує на утворення добре розчинної кислої солі – гідрогенкарбонату кальцію. Розділяємо одержаний гідрогенкарбонат кальцію на дві частини. Першу частину розчину нагріваємо. Відбувається термічний розклад кислої солі, прозорий розчин мутніє, що вказує на утворення нерозчинного карбонату кальцію. До другої частини додаємо гідроксид кальцію. Спостерігаємо також помутніння внаслідок утворення карбонату кальцію. Отже, ми одержали кислу сіль, взаємодію солі з кислотою і продемонстрували її властивості солі і кислоти.